Те, чого давно чекали. Корпус шістнадцять S, дворядний, на акумулятори двісті вісімдесят ампер годин. Ну і відповідно триста, триста чотири, триста п'ять, триста десять, триста п'ятнадцять, ну, коротше, будь-які в цьому форм-факторі. Даний корпус з інверторною Б М С. Б М С встановив для демонстрації, корпус, відповідно, не продається з Б М С. Це важливо уточнити. Б М С замовляють на Алії, ну, поки що мені нема сенсу їх наперед замовляти. Можливо, в майбутньому буду комплектувати, ну, як, як робити повний комплект, що тільки поставив акумулятори, все решта присутнє. Поїхали по кріпленню. Значить, Б М С-ка кріпиться на болти М три. Болти планую комплектувати з корпусом, покажу далі голу кришку. Дроти підключення живлення не в комплекті, їх можна дозамовити окремо. Так, ну, почнемо з балансувальних дротів. Вони підключаються на роз'єми. В принципі, якщо ну, кришку так не відкидати, як я зараз відкинув, то їх вистачає. Зазвичай ну, кришка не відкривається повністю, ну, я її відкрив просто, щоб зручніше було показувати відео. Відповідно, сюди монтується комутаційна плата, це її підключення до Б М С, екран на таких упорах. Можливо, буду коротше ці болти давати, бо це комплектні, але не факт. Далі, з нюансів. Тут хотілося б по, по порядку. Кнопка, точніше екран. Провід від екрана, він такий трохи дурнуватий. Він йде через отакий коннектор. Далі провід, потім ще один коннектор. Теоретично його можна використовувати для того, щоб вивести екран назовні. Наприклад, ви замовили корпус просто під кнопку, захотіли в майбутньому екран, замість кнопки вкрутили цей адаптер і далі екран з кнопкою назовні. Конкретно цей сенсорний має окреме підключення екрану і окремий короткий провід на кнопку. Так, я думаю, з цим понятно, розібралися. Йдемо далі. По силовим. Мінус йде на батарейку. От я його залишив зверху, але ну, ми розуміємо, що він туди пірнає всередину, коли закривається кришка. Далі. Мінус, який йде від Б М С до клем. Він тут здвоєний. Якщо у вас здвоєні клеми, то можна двома дротами підключати. Для прикладу шість А В Г.
Є два варіанти підключення. Конкретно в даному випадку мені подобається більше ось такий, коли гайкою ми прикручуємо до клеми один болт, ну, один провід, з іншої сторони інший, йде передача енергії. Коли зверху, то енергія на клему передається через шину, що не найкращий варіант. Оскільки поговорив про шину. Дворядний корпус має вісім комірок і вісім шин таких з'єднувальних. Відповідно, кожна восьма шина не задіяна, бо між комірками використовується сім шин. І ви можете ці восьму шину цю поставити як з'єднувач двох шин, ну, двох клем, які виходять назовні. По одному проводу на кожну. Те саме робиться з плюсом. В даній конструкції плюс я використовую один, один провід, можна використовувати два. Тут кожен рахує як хоче. І відповідно я його підключаю зверху, оскільки енергія буде перетікати через шину на дві клеми. Клеми на болтах кріпляться. Тепер про обтиск в автоматах. Я обтискаю голий провід, оскільки там буде максимальна площа контакту до автомату. Знаю, що вони захейтять, що це неправильно і так далі, але ну, це моє рішення. Я вважаю це правильним. Якщо хтось проти, аргументуйте в коментарях або у нас на форумі, ну точніше в телеграм-групі. Йдемо далі. З цим наче розібрались. Відповідно, плюсовий контакт Б М С-ки. Б М С-ка живиться не від балансувальних дротів, як інші. Тут йдуть плюс-мінус, ну, коротше, тут всі дроти йдуть. Це термодатчики чотири штуки чорні. Але з Battery шістнадцять живлення не береться. Береться з Battery Plus. Відповідно, оцей кінець, кінчик, ви можете або підключити разом з вводом батарейки, тоді у вас завжди буде плюс на Б М С. Можна з іншої сторони автомату, цього або іншого, ну, не так принципово. Тоді автомат буде розривати також і плюс на живлення Б М С-ки. Я би робив саме так, що якщо вимкнули автомат, це вже повний капець, або, наприклад, було К З, автомат вимикає живлення Б М С-ки. Ну, логічно, як на мене.
Далі, з цими B M S-ками за замовченням йде кабель для включення підігріву. Тобто ви можете нагрівальні мати встановити, ну, між комірками. До них, як вони підключаються? Плюс нагрівальних матів йде на плюс акумулятора, на плюсову клему, яка всередині. Мінус, відповідно, ось на таку на такий наконечник підключається. Далі, кришка. Кришку бажано, коли піднімаєте, опускаєте, трошки підтримувати, бо вага велика, вона трошки деформується і чіпляється за болти. Ну, це не так критично. В цій частині начебто усе показав. Ну, це опорні частини акумулятора. А тепер зверху, зверху йде болт, яким фіксується кришка, під викрутку, ну, має бути зручно. Це заглушки в ручку. Я їх за замовчуванням не ставлю, щоб було простіше зняти ручку, відкрутити її знизу. Також ручки при відправці поштою ставити не буду, прикрутити самостійно. Якщо вам не принципово, то в мене є велика кількість червоних заглушок. Ну, в принципі, ді сі-шний струм, червоні, чорні, все так, все таке. Я би хотів, ну, <laughs> деяку кількість корпусів віддати з червоними заглушками, тож буду питати, чи можна вам відправити червоні заглушки, бо не було в наявності чорних. Так, трохи покажу, як виглядає притискна стінка. Ось вона. Значить, тут отвір для проводів, для проводів. Це під з'єднувальні шпильки. Ось ці отвори — це для кріплення звичайних B M S. Якщо ми все правильно розрахували, то ці отвори йдуть під алюмінієву B M S-ку, нижні під чорну. Ну, тут треба буде перевіряти. Ну, верхні та точно під алюмінієву, а от нижні там треба буде позиціонувати правильно чорну. Сподіваюсь, все буде ок. В оновлених версіях, які будуть випускатися через одну партію, отвір під шпильку буде третій, отут знизу. Для чого це зроблено? Щоб за бажання ви могли ряди поставити щільно один до одного. Ну, тоді залишиться, звичайно, багато місця з боків, але, ну, це невелика є проблема. Це вже як кому буде зручно.
Ці отвори ми використовуємо для кріплення коліс або прикручування корпусів до стінки. Також знизу буде, ну, от як ручка вкручена, навпроти два отвори для того, щоб болтом зробити стек з корпусів. Тобто корпуси можна буде поставити один на інший, вставити болт, знизу закрутили гайку, зібрали стек, який, ну, намертво скручений і нікуди точно не дінеться. Колеса витримають максимум два, я би, ну, ставив або ніжки, або краще взагалі стек ставити просто на землю. Я не думаю, що стек хтось буде рухати двісті кілограмів, ну, <laughs> якось не дуже логічно. Так, в нових версіях також цієї ступеньки не буде, всі мають ну, пласку таку стінку в рівень з колесами. Так, у мене розрядився телефон і вже підсвітка не працює, але верхнього світла достатньо. Так виглядає кришка. Ось її передня частина, ось задня частина. На задній частині шпильки під комутаційну плату з болтами. Болти можуть бути трошки іншими. Тут болти підкріплення Б М С-ки. Я думаю, що в серійних версіях ми центральні шпильки ставити не будемо, бо в них немає жодного сенсу, вони, ну, нічого не тримають, тільки це тридцять гривень плюс на виробництво, чи сорок, щось таке. Які я навіть не рахував кількість шпильок, треба буде зменшити. Так, далі. Кріплення автомата на болтах. Ну і все. Отвір під кнопку, отвори під клеми. Далі покажу загальний вигляд зібраного корпусу з цією платою. В принципі, камера витягує і без підсвітки, тому продовжимо. Ось вид спереду на екран, ну, панель для інверторного Б М, інверторної Б М С-ки з сенсорним екраном. Ну, по суті, це максимальна комплектація на дві шини, і на, точніше, на чотири клеми з можливістю паралельного підключення. До речі, дивіться, оце, ну, цей порт це для інвертора. Там треба буде перевірити специфікації з вашої Б М С по інструкції, перевірте на всяк випадок. Ці, здається, для паралельного підключення. Ну, тобто кожен наступний акумулятор підключається в цей, в цей коннектор. Але завжди все перевіряйте.
Відповідно, зверху ми закрили на цей болт, і кришка стоїть надійно, нікуди не дівається. Автомат загальний розриває плюс, Б М С розриває мінус. Ковпачки йдуть за замовченням з клемами. Далі перейдемо наверх. Це текстоліт. Ним можна комплектувати збірки. Я отримав, ну, це тестова перша партія, потім один з наших учасників групи погодився його порізати. Відповідно, буду комплектувати, якщо ви оберете, що вам потрібен текстоліт. Такі проставки йдуть з кожного боку акумулятора, тут біля стінки, в усіх проміжках і крайній з тої сторони. Такі довгі, ну, конкретно ця не дуже вдала, бо е, дуже вузька. Ну, скоріш за все, я на першій версії їх буду три класти. Вони будуть стояти під акумуляторами знизу е, і будуть приклеєні зверху е, до верхнього П-образного кожуху. Е, до речі, як ну, будемо це все називати? Це П-образний кожух, це передня кришка, бо вона лисьова, називаємо її передньою. Там задня кришка. Замість задньої кришки можна встановити перехідну пластину для положення стоячи, вертикального встановлення. От. Колеса зі стопором, От, щоб корпус не катався. Щодо вертикального встановлення. Відповідно, уявляємо, що тут у нас стіна. Можна на, через оці отвори закріпитися до стіни, повісити його. Або якщо він стоїть вертикально на пластині для вертикального монтажу, яку ви можете також придбати, він буде виглядати ось таким чином. Відповідно, у нього знизу будуть прикручені на цій стінці три колеса, які витримують по п'ятдесят кілограмів, тобто сто п'ятдесят, а вага корпуса там сто десять десь зібраного. Ну і ви за ручку піднімаєте і можна катати його. З цієї сторони будуть просто упори, ніжки, які можна регулювати. Наприклад, якщо нерівна підлога, то можна корпус нагнути до стінки ближче, ну, щоб він не намагався впасти. В такому положенні зручно, що клеми знизу, тобто вони ближче до стінки. Тут автомат, тут екран. Ну, екран, відповідно, дивиться на нас, і оскільки він стоїть на підлозі, логічно, що він саме тут. Тобто ми на нього зверху вниз дивимось і зчитуємо інформацію. Все підключення йде на інвертор, який зазвичай вішається зверху.
Пів на дванадцяту ночі я в майстерні записую відосик. Сподіваюсь, що інформація буде корисною і очікую на коментарі. І як же я забув про великі автомати. Це ж найбільша головна біль на зараз. Давайте почнемо з версій. Ну, і вони бувають різні. Ця, це Томзени, це підробка на Томзени, я так розумію. Чомусь двісті п'ятдесят, хоча це сто п'ятдесят амперний, двісті п'ятдесят ампер, тут теж типу двісті п'ятдесят ампер, плюс і мінус. Цей не бачу сенсу використовувати, розривати плюс і мінус, але комусь це може бути зручним. Взагалі я б рекомендував їх встановлювати ззовні акумулятора під інвертором, але якщо дуже хочеться всередину, доступні зараз варіанти наступні такі. Перший варіант — це просто під кришку на двосторонній скотч приклеїти до стінки, або цим болтом, який йде сюди, зробити різьбу в цьому язичку і до нього прикрутитися. Ну, в принципі, варіант робочий, ну, так можна використати. У нас виходить, що там з тої сторони всі комунікації, плюс знаходиться тут, і, ну, відповідно, з плюса опускаємо вниз провід, підключаємо до автомату. З іншої сторони він виходить, пірнає назад в корпус і виходить з тої сторони клеми. Якщо у вас немає клем, то можна його одразу вивести з цієї ж сторони. Двополюсний, відповідно, нікуди не стає, він не стане і всередині. До речі, про всередині. Там всередині є місце, щоб цей автомат там між шпільками встановити. Тож його можна і на акумулятор поставити, тобто не обов'язково його під кришку. Оцей, ну, він наразі не влізе. Є ідея розташувати його таким чином, збільшивши оцей кожух, щоб, ну, тобто видно, що десь на чотири сантиметри треба подовжити цю кришку, П-образний кожух, тоді він влізе. І далі робити отвір в кришці під нього. Ну, кому дуже принципово це зробити, зробимо, але я думаю, трошки треба базові комплектації роздати. От. Тепер наче все.